Дуже важливе звернення. Прошу вас підтримати, зробити репост, дослухати до кінця. Можливо, це стане прикладом для кожного мера міста.
Шановний міський голова міста Шепетівка Віталій Бузик. Ми, рідні зниклих безвісти та полонених військовослужбовців, з листопада місяця виходимо на мирні акції в Шепетівці. Ми мовчки стоїмо, ми тримаємо плакати, ми голос наших рідних. Усі ці акції проходять без вас, без вашої підтримки, без вашої присутності. Для нас дуже важливо, аби ви були поруч з нами пліч-опліч під час того, поки ми чекаємо наших рідних.
Просто таке враження, коли вибираєш мера міста, здається, що вони вибираються чисто для того, щоб поїхати там якийсь діток наградити медальками. А коли у людей горе, коли людям болить, то вони сразу глазки закривають, типа тоскуйте самі, плачте самі, а я буду діток награждати. Ну, воно так не буде. Я думаю, що хоча б через публічний розголос мери, соответственно, мер Шепетівки зрозуміє, що хоч один раз можна вийти до громади і підтримати їх. Люди хочуть просто підтримки. А як їх можуть люди підтримати, якщо голова міста не підтримує? Ну, просто не підтримує. Як ви вважаєте, яка ваша думка? Чи повинні мери, голови міст, сіл, рад виходити на такі акції? Я думаю, що повинні, а не просто сидіти на троні.
У мене тоді питання: а для чого ви, скотиняки,